Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал, презентує чудове нове надходження BMW першої серії 2012 року випуску. Автомобіль пригнаний з Європи, має 2-літровий дизельний двигун Twin Turbo Power, автоматичну коробку передач типу Tiptronic. Обутий автомобіль в 16-ту радіусну зимову гуму на легкосплавних дисках. Має також чудове просторове багажне відділення, в якому ви можете перевозити свої речі. Зазначений пробіг даного автомобіля 207 тисяч. Переходимо до салону. Салон в текстильному вигляді з чудовою червоною окантовкою по бокам. Карти дверей заднього ряду не зашуровані, також знаходяться в чудовому стані. Переходимо на передній ряд. Карти водія також в чудовому стані. Задні сидіння в чудовому стані, також з червоною окантовкою. Даний автомобіль має двохзонний клімат-контроль, мультимедію, яка керується джойстиком або мультикермом. Має три режими їзди. Це спорт, комфорт та еко режим. Даний автомобіль знаходиться на вулиці Соборна, 1А. Також діє програма Trade-In та лізинг. Тому запрошуємо всіх на тест-драйв.